Щороку в грудні ми звично наряджаємо ялинку, даруємо один одному подарунки і запалюємо бенгальські вогні. За всіма цими традиціями стоїть ціла історія. Наприклад, хлопавки відганяють злих духів, а генеральне прибирання напередодні Нового року приносить багатство і удачу в наступному році. Про ці та інші цікаві факти про головне зимове свято розповідаємо в цьому пості. 1. Догори ногами. У середньовічній Європі ялинки не стояли, а висіли догори дригом прямо на стелі. Підвішене дерево прикрашали солодощами, а діти повинні були їх зірвати, так що дизайн ідея підвісити ялинку до стелі – це зовсім не ноу-хау, а можна сказати, старовинний звичай. 2. Вуличні гуляння. Новорічна ялинка в Україні з'явилася набагато пізніше. Її разом з тютюном і картоплею привіз Петро із Європи. Ялинки ставили на вулиці і не прикрашали. Дерева самі були прикрасою. До речі, новорічна ялинка прижилася у нас не відразу. Справа в тому, що хвойне дерево вважалося похмурим і нібито притягувало злих духів. 3. Домашня ялинка. У 1840 році ялинка переїхала з вулиці в будинок. Першими її принесли додому проживали в Петербурзі німці. Цей звичай так сподобався городянам, що вони теж поставили ялинку вдома. Ялинку стали прикрашати кільцями, стрічками і намистом. А ще в цей час з'явилися перші ялинкові базари. 4. Подарунок із Саксонії. Першими робити ялинкові кулі зі скла стали саксонські майстри в ХВ столітті, а до середини ХХ століття в Саксонії почалося промислове виробництво ялинкових іграшок. До скляних кульок приєдналися дзвіночки з картону, фігурки птахів і звірів, різнокольорові шишки і горіхи. 5. Як яблучко. В Україні ялинкові кулі з'явилися набагато пізніше, приблизно 100 років тому. Раніше ялинку прикрашали ласощами, цукерками, горіхами, пряниками і яблуками в яскравій обгортці. Кажуть, що перша ялинкова куля з'явилася через неврожай яблук. Запаси фруктів до зими закінчилися, і спритні склодуви видали кулі на заміну круглим яблуком. 6. Раз, два, три. Ялинка, гори. Вперше світиться електричну гірлянду повісили біля Білого дому в 1895 році. До цього ялинку прикрашали свічками, поки американський телеграфіст Ральф Морріс не здогадався замінити пожежонебезпечні свічки ниткою сигнальних електричних лампочок. 7. З Новим роком англійською, а перша новорічна листівка була надрукована в Лондоні в 1843 році. Традиція обмінюватися письмовими привітаннями швидко прижилася в Англії і незабаром розлетілася по всьому світу. До речі, рекордсменом за кількістю новорічних листівок і подарунків традиційно вважається США. 8. Секрет феєрверку. Традиція з феєрверками і хлопавками прийшла з Азії. До речі, придумали їх зовсім не для веселощів, а для захисту від злих духів, які шукають собі притулок напередодні Нового року. Відлякати злих духів можна шумом і яскравим світлом.
Так і з'явилися хлопавки. Цікаво, що навіть в сучасному Китаї перший день Нового року супроводжується безперервним вибухів петард і феєрверків. 9. Чистого аркуша. У нас під Новий рік прийнято затівати генеральне прибирання, а ось на Кубі обмежуються миттям посуду. Весь посуд в будинку наповнюють водою, яку вихлюпують на вулицю в новорічну ніч. Вважається, що таким чином можна змити всі гріхи. До речі, Новий рік на Кубі називається Днем королів. 10. Прибирання будинку по-італійськи. Наводити порядок під Новий рік прийнято і в Італії, тільки без миючих засобів або віника. Справа в тому, що в новорічну ніч італійці викидають старі речі, причому прямо з вікон. Вважається, що чим більше викинути старих речей, тим більше багатства і удачі принесе новий рік. 11. Найкращі місця для подарунків. Нашим дітям Дід Мороз кладе подарунок під ялинку в Німеччині, на підвіконня, а в Швеції, біля печі. В Англії і Франції будинок прийнято прикрашати панчохами і черевиками, тому Дід Мороз кладе подарунки прямо в взуття або панчохи. 12. Резиденції Діда Мороза. В Україні у Діда Мороза цілих три будинки. Архангельську з кінця 80-х років минулого століття, Чонозерської садибі з 1995 року і Великому Устюзі з 1998 року, а рік тому будинок Діда Мороза з'явився ще й в Мурманську. Ще одним більш віртуальним будинком Діда Мороза називають Північний полюс.